Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Українські артисти об'єдналися заради доброї справи – зібрати 100 тисяч гривень для ЗСУ та постраждалих жителів Київщини. Саме таку суму заявили організатори концерту «Музика війни», музичний портал «Музвар».
Я думаю, що музика, вона рятує нас дуже сильно. Можна і поплакати під якісь пісні, і порадіти. Я прийшла підтримати цей захід, тому що ми не сидимо, не плачемо в кутку, знаєш, ми не забилися від страху, як хотів окупант. А ми приходимо, співаємо, ми збираємо кошти, ми дуже багато лотів, аукціон. І я впевнена, що зберуть гроші. Я вже задонатила за QR-кодом. На жаль, я не зможу купити собі ніяких лотів, хоча мені б дуже хотілося, тому що теж у мене всі кошти йдуть на допомогу.
Благодійні та зіркові лоти – особливість вечору. Гість події, олімпійський чемпіон Олег Верняєв викупив одразу два лоти. Подарунковий комплект від Андрія Данилка, тут футболка з автографом, кепка артиста та вже легендарна маска для підборіддя. Другий лот – бойовий прапор, який підписав загиблий командир однієї з військових частин. Його чемпіону особисто передали бійці ЗСУ.
15 тисяч 3. Продано! Олег Верняєв купляє комплект від Андрія Данилка. Футболка, кепка, маска.
Серед артистів було багато і нових імен, наприклад, Маша Кондратенко, авторка хіта «Ванька-встанька», що заполонив усі соцмережі.
Я думаю, що багато хто себе може ловити на думці, що ніби все нормально, але всьому ми не можемо забувати про те, що зараз відбувається. І якщо в нас є можливість так разом зібратися, та ще й для такої класної, важливої справи, то ми повинні дуже цінувати ці моменти. Я думаю, що робити ще більше таких івентів.
Такої ж думки і позитив, до виступу якого неочікувано для гостей доєдналася Аліна Паш. Артисти вперше наживо виконали свій хіт війни «Перед світанком».
Дуже радий, що такий івент сьогодні пройшов. Це, по-перше, корисно для всіх нас. Я дуже вдячний усім організаторам за те, що вони роблять правильне діло. А ми даруємо свято.
Ліда Лі, окрім свого дуету з гуртом «Каднай», презентувала українську версію пісні Майкла Джексона «Ми світ».
Я так рада, що хоч на трішечки, на трішечки кожен артист може повернутися на сцену і відчути себе артистом. І найголовніше – це зробити добру справу, яку ми робимо сьогодні.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.